Івано-Франківськ першим в Україні заборонив електросамокати та сігвеї. Як вам така ініціатива?
Я б за, я б заборонила їх взагалі по всьому світу, не тільки в Івано-Франківську. Ми буквально не так давно похоронили друга, який загинув, якому було тридцять дев'ять років, і загинув від того, що він наїхав на камінь і впав з самоката. Тому я проти. Моїх дітей є, але ми їх не користуємося.
Може, так і треба, як, тому що ж правила дорожнього руху не знають ті, хто їздить на самокатах. Треба якось унормувати це положення, десь намалювати, що тільки тут треба їхати.
Как би я і не підтримую таке. Якщо чоловіку треба там людині добратися бігом на роботу, то краще самокат.
Підтримую тільки в окремих місцях, щоб для цих самокатів були виділені окремі дорожки чи там, ну, щось таке. Тому що ну, дуже в парку зараз.
Швидкість і молоді їдуть, вони можуть збити дитину, і вони ще не вміють ними керувати.
І неправильно, і швидкість велика.
За це, щоб заборонили. Бо вони дуже літають, стільки е, цих аварій. Ганяють так ці, ця молодь на такій скорості, якщо б <laughs> ограничення якісь зробили. Оце було б краще. Доріжки якісь були, а вони ж ось, ось так.
Чудова ініціатива. Я би теж заборонила. Ну, я була свідком, коли стояла машина припаркована, хлопчик врізався самокатом в машину, там, очевидно, сигналізації не було. Він піднявся і поїхав, вм'ятина залишилась. Декілька разів на мене чуть не наїжджали.
Підтримаю, підтримаю. Ну, так безпечніше.
Це, напевно, добре, бо аварії, там людей можуть збивати.
Якби я була молодою, я б, мабуть, сказала, що не потрібно цього робити. Але якщо на електросамокатах порушують правила дорожнього руху, то треба, ну, може, не так радикально, не заборону, а може, треба якісь ввести правила. Тому я десь так на середині.